Привіт, друзі! З вами знову я, Дмитро, і ласкаво прошу на мій канал. З минулих відео ви вже знаєте, що я собі купив автомобіль, тільки це відео було більш про практику володіння автомобілем в Польщі. Але виникають дуже багато питань перед тим, як купити авто. Наприклад, в мене такі питання виникали, і я хотів би вам про це розповісти і роз'яснити, що до чого. Наприклад, які питання? Де взяти цей договір купівлі-продажу? Чи потрібно це все десь нотаріально завіряти? Як конкретно заповняти цей документ, що потрібно там вписувати, як це все відбувається, які документи ви маєте отримати на руки після купівлі автомобіля і куди з цим далі йти. Про це все розповім в цьому відео і дам відповіді на всі ці питання. Тому не перемикайтесь, готуйте свої улюблені напої, як завжди, і поїхали! І так, питання перше. Де взяти цю умову купівлі-продажу? Все це дуже просто. Заходите в будь-який ваш браузер улюблений, вписуєте туди умова купна спrzедаży samochodu і вам вискакують дуже багато різних варіантів, з яких ви відкриваєте будь-який і скачуєте в будь-якому форматі, який вам зручний. Тому цю умову треба роздрукувати і заповнити. Про що я вам детально в цьому відео, як я вже говорив, розповім. Друге питання. Чи потрібно це все десь нотаріально завіряти? Ні, не потрібно це все завіряти. Просто заповняєте все це і підписуєте обома сторонами в двох екземплярах, який залишається один в продавця, один залишається в вас. Що маєте отримати на руки після підписання цієї всієї умови, щоб автомобіль був ваш? Ви маєте отримати договір купівлі-продажу, раз. Потім ви маєте отримати карту поїзду, це дуже важливо, вона видається одразу при першій реєстрації, наприклад, в Польщі, в вашому краї. І там, де прописується вся історія автомобіля, про всіх власників і детальна інформація про сам автомобіль. Третє, ви маєте отримати довод реєстраційний. Це по-нашому техпаспорт, в якому так само прописується вже конкретно власник на даний момент. Вся детальна інформація прописується про власника автомобіля. Давайте перейдемо до практичної частини. Ну і так виглядає умова спrzедаży samochodu. Zawarta w, дня, pomiędzy. Ну і не одразу зрозуміло, що куди прописувати. Значить, я буду прописувати вам не конкретно якусь там дату, конкретно там якісь, просто буду прописувати конкретно, що потрібно вписувати. Значить так, так виглядає умова спrzедаży samochodu.
Zawarta w. Тут потрібно написати, де заключений договір, в якому місті ви його заключали. Наприклад, я заключав в Варшаві, я прописував Варшава. Дня. Тут пишемо дату заключення умови, тобто сьогодні. Ви сьогодні купуєте, сьогодні пишете сьогоднішню дату. І бажано прописувати ще час, в якій годині ви це зробили. <clears throat> Pomiędzy. Значить, договір між продавцем і покупцем. Значить, всю цю верхню графу заповняє продавець. Це його дані. Якщо ви продаєте, то ви заповняєте цю верхню графу. Значить, legitymującym się dowodem osobistym o numerze. Тут вписуємо номер документу. Якщо поляк, то він вписує dowód osobisty, це їхній такий документ. А наш документ — це або закордонний паспорт, або карта побиту. Вписуємо сюди номер того документу, по якому ми це все заключаємо. Виданим przez, тобто ким виданий. Прописуємо, ким виданий. Все, що на документі пише, те й пишемо. Zamieszkalnym, проживаючим, місто, пишемо місто видачі, чи вулиця, вулиця, вписуємо вулицю, номер, там, квартира, все пишемо. Все пишемо. Якщо песель, так само прописується песель. А тут графа вже наша, як покупця. Наприклад, це вже я вписую своє прізвище, ім'я. Все те саме, що і зверху, тільки я вже вписую свої дані. Номер документу так само, виданим przez, тобто ким виданий. Так само місто чи село, вулиця, все, що у вас в документі. Ну і песель. Якщо маєте песель, то прописуєте песель. Далі графа йде вже przedmiotem niniejszej umowy jest przeniesienie przez sprzedającego, kupującego prawa własności. To jest предмет umowy jest <clears throat> продаж і купівля машини. Конкретно тут вже вписуємо марку, модель машини. Тут все якби пише марка, модель. Ну, все, в принципі, можна зрозуміти. Так само, рок продукції. Пишемо рік випуску. Номер silnika. Silnik то з польської це двигун. Номер двигуна. Номер надвозя. Це наш номер кузова, VIN-код.
Це все теж списуємо з техпаспорту. Номер реєстраційний – це наші номерні таблиці. Колір і пробіг, przebieg. Пробіг. І тут потрібно вписати суму, за яку ви купуєте автомобіль. Наприклад, це буде 5000 злотих. І обов'язково потрібно прописати буквами 5000 злотих. Прописом потрібно написати. Так само sprzedający oświadcza, że zapłata przez kupującego ceny okresowej zostanie. Тобто тут пишемо, в який спосіб ми оплачували за автомобіль, про який вид оплати ви домовились. Тут теж є така пуста графа. Sprzedawca зобов'язує ще раз, тобто тут прописується, які речі залишає продавець в авто. І тут в цій графі прописуємо, які саме речі він залишає. Наприклад, чи <clears throat> двоє ключів, чи плюс комплект там зимових коліс, так само запаска, ну, все, що він там заставляє додатково, все це прописується в цю графу. І вже в самому низу тут ваш підпис, якщо ви купуєте, і підпис продавця, sprzedający. І таких, як я вже говорив вище, має бути дві умови. Одна залишається в продавця, одна залишається в вас. Ну що, друзі, в цьому відео я маю надію відповів вам на деякі питання. Це ще не все. З цими всіма документами нам потрібно буде йти в Urząd Miasta, виділ евіденції пояздів. Конкретно в Кракові це знаходиться на вулиці Повстання Варшавського, 10, Urząd Miasta. І що конкретно потрібно робити для того, щоб зареєструвати автомобіль на себе, які документи потрібно для того, і як конкретно заповнити так само, докладно я вам все це розповім в наступному відео, як заповнити цю заяву для того, щоб перереєструвати автомобіль. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь, звичайно, на канал, ставте лайки, як завжди, коментарі, на які питання, можливо, я вам ще не відповів, обов'язково пишіть в коментарях, я буду вам відповідати. Ну і до нових зустрічей!